Як ви оцінюєте цей матч? І яку шкоду він може завдати майбутньому Манчестер Юнайтед? зараз я не буду говорити про майбутнє Сьогодні Нам потрібно прийняти поразку. і біль який вона приносить. Скажу лише одне було очевидно, що ми були кращою командою. Але знову ми не змогли забити А без зголів вигравати дуже складно. Хлопці зробили все, що могли. А аналіз майбутнього ще попереду. Гарначо за кілька хвилин зробив більше ніж маунт за 70 хвилин. Я, звісно, не експерт, але можливо було варто грати сміливіше а не так прагматично. Що ви маєте на увазі? Ну, гарначо виглядав гостріше. Знову ж таки, я розумію, що підбір складу це дуже складна задача. Але, можливо, Мейсон Маунт не був найкращим вибором. Послухайте, подібні розмови вже були, але навпаки. У матчі з Більбао саме Маунт вийшов і змінив гру. І тепер питання до вас хто змарнував ключовий момент у першому таймі того матчу? Гарначо. Так, і це футбол. зараз говорити легко. Я намагаюся дивитися на загальну картину, а не на окремі епізоди. моя задача розвивати команду, а не виправдовуватись. Ми намагаємося грати на перемогу. і я дуже добре пам'ятаю, що відбувалося у всіх матчах. Тож на таке питання мені відповідати дуже легко я завжди відкритий. Якщо рада клубу і вболівальники вирішать, що я не той тренер, що потрібен клубу, я піду на наступний день без жодних розмов про компенсації. Але я не збираюся здаватися. Я впевнений у своїй роботі і не збираюся змінювати свій підхід. Вітаю вас із перемогою. Ви весь сезон казали, що ваші гравці можуть зробити щось особливе. що ви відчуваєте зараз, коли це стало реальністю? чесно кажучи. Важко передати все це словами. Я неймовірно пишаюся своїми футболістами. і хочу процитувати мого улюбленого прем'єр-міністра Австралії Пола Кітінга Після однієї несподіваної перемоги він сказав Це для тих, хто по-справжньому вірив. Ось і ця перемога для тих, хто дійсно вірив. це перемога тих хлопців, які жодного разу не засумнівалися. ні в мені, ні в тому, що ми будуємо. Це перемога нашого видатного тренерського штабу. Працівників клубу. Від ради директорів до персоналу на базі. і також це перемога для вболівальників Хтось думає, що у мене з ними напружені стосунки але кожен, кого я зустрічав, був доброзичливим і казав мені, що вірить в те, що я роблю. Я розумію, що ми розчаровували наших вболівальників, особливо в англійській прем'єр-лізі, але сьогодні ця перемога була для них. Для когось це перша така ніч за 17 років, а дехто взагалі ніколи не бачив євротрофеїв. Тож це перемога для вболівальників. І нарешті, ця перемога для моєї прекрасної дружини, синів, родини та друзів. Вони завжди були зі мною, хоча в них не було іншого вибору. І сьогодні я був дуже радий побачити їхні усмішки. І цього мені достатньо. Здається, у січні після січня, коли закрилося трансферне вікно. Я оцінив ситуацію і прийняв рішення, що це той трофей, за який ми будемо боротись. Можливо, не всі в клубі тоді поділяли мою думку. Але я вірив, що ми можемо його виграти. з того моменту все, що ми робили. Тренування, ротації, вибір складів усе було спрямовано на те, щоб бути в найкращій формі саме до матчів Ліги Європи. Так, це обійшлося нам дорого в прем'єр лізі, і я беру на себе відповідальність. Але я був упевнений тільки так можна здобути трофей, і я не шкодую. Ви говорили про те, що перемога в лізі Європи може стати поворотним моментом попереду Ліга Чемпіонів. Наскільки ви мотивовані продовжувати будувати цю команду? Так, я дуже мотивований. У нас молода команда. Можна багато говорити про успіх, але поки вони не відчують його, це лише слова. А сьогодні вони відчули. І тепер захочуть це знову. Щоб знову досягти такого, потрібно буде йти тим самим шляхом із тими самими жертвами. Тепер вони знають, що для цього потрібно. я думаю, це прискорить наш розвиток це прискорить наш розвиток як успішної команди, команди, яка буде боротись за трофеї, буде виступати на найвищому рівні у наступні роки. ще вчора я казав, що попереду дуже багато роботи, Але не стільки, скільки здається людям ззовні. багато хто говорить про 20 поразок у лізі, але вони не розуміють, що саме ми будуємо. І я сподіваюся, що ця перемога буде для нас фундаментом.